Варимо пиво Pilsner на пивоварні AquaGradus HomeBrew. Сьогодні будемо використовувати додатковий аксесуар, це белковий фільтр. Він потрібен для фільтрування нашого майбутнього пива, сусла від белку та хмілю. Він використовується майже в кінці нашого процесу, коли пиво охолоджене. Він буде профільтровувати пиво перед бродінням. В кінці відео ми покажемо, як це робити. Набор пива Pilsner – це лагер. Використовуються лагерні дріжджі низового бродіння. Що це означає? Це означає, що пиво ми отримаємо максимальне освітлення. От як це ми варили марзен. Як ви можете побачити, воно максимально світле, не мутне. Для того, щоб зварити пиво, потрібно спеціальне обладнання для лагеризації. Це циліндрично-коничні танки, це ка те так називаємо. І розлив лагерів зазвичай відбувається під тиском вуглекисню. Але це не значить, що ми не можемо зробити от таке пиво в домашніх умовах на нашій пивоварні. Варка робиться так само, як і друге пиво, відрізняється тільки використанням дрожжів. І пару слів, як же зробити так, щоб в нас було пиво, отримали ми якісне пиво такого ж вигляду, як попередня варка, набір Марзен. Що треба зробити, щоб ми отримали от таке пиво вдома? Ми варимо також саме, але після того, як ми поставили на бродіння, ми не витримуємо десять днів на бродіння і на лагеризацію. Тобто, як коли відбувається лагеризація, це повністю дрожжі осідають в осад. І коли ми розливаємо по пляшках, в нас дуже погано відбувається карбонізація, тобто надування, насищення вуглекиснем нашого пива. Тому треба трохи відійти від інструкції і розлити пиво трохи раніше. Воно повинно освітлитися не до кінця. Тоді в пиві залишаються дрожжі, трохи, але залишаються. І коли ми додаємо цукор від декстрози, карбонізація і лагеризація відбуваються вже в пляшках. І ми бачимо, що осаду не дуже багато, зато пиво максимально світле, максимально красиве і повністю карбонізоване. Якщо дуже сильно освітлити пиво, то дріжджів залишається дуже мало і дуже тяжко відбувається сама карбонізація. Якщо ви будете варити лагер і карбонізувати вуглекиснем, то дотримуйтесь інструкції. В наборі є все для варки пива: це набір солодів, набір хмелів, мох і дріжджі. Нам треба використовувати тридцять літрів води, двадцять три літри для початку ми вносимо і гріємо до сімдесяти градусів, і сім залишається на промивку, яку ми нагріємо до сімдесяти восьми градусів, будемо промивати дробіну після закінчення варки. Використовуємо три паузи, це шістдесят п'ять шістдесят шість градусів в одну годину, сімдесят два градуси десять минут і мешаут сімдесят вісім градусів десять минут. Все, наливаємо двадцять п'ять літрів води, гріємо до сімдесяти градусів, вносимо солод і витримуємо годину.
Паузу шістдесят шість градусів годину ми пройшли, підіймаємо температуру до сімдесяти п'яти, будемо витримувати десять хвилин. От зараз так все виглядає. Насос працює постійно. Це важливо, він циркулює, дає циркувати сусло від нижньої частини на, на верхню, промиваючи тим самим дробину, вимиваючи з неї все корисні, солодкі, ароматні речовини. Чим, чим краще ми це зробимо, також перемішування це дає, тим краще ми отримуємо само пиво. Після того, як ми витримаємо всі температурні паузи, шістдесят шість градусів в годину, сімдесят п'ять градусів десять хвилин і сімдесят вісім градусів десять хвилин, будемо промивати. А завчасно треба е, к паузі сімдесят вісім градусів приготувати е, сім літрів води температурою також сімдесят вісім градусів і будемо промивати дробину. Сусло закипіло, я пінку зібрав, кип'ятіння всього шістдесят хвилин. Через десять хвилин я буду вносити перший хмель Марінка, за двадцять хвилин до кінця варки СААС, потім за десять хвилин іще Марінка і за п'ять хвилин ще СААС. Сусло охолонуло, я переключив на білковий фільтр. Зараз будемо через нього за допомогою насоса фільтруватися. Все додаю потрохи. І ждемо. Чекаємо закінчення фільтрації та вносимо дріжджі.